Всім привіт, мене звати MishkaGames. І сьогодні ми будемо забирати 24-й день. Так, ну на цьому аккаунті нічого інтересного. Я так хочу Лорда Спайка. Осталось всього лиш 11 днів. Він ще досі мені не попався. Так, ну добре, переходимо на другий аккаунт. Так. Забираємо, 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 забираємо. Забираємо 24 день. І подарунок в планеті піци. Так, переходимо на другий аккаунт. Так. Забираємо подарунок, вход в подарок. 5 очков силы, чого так мало? Всього. Добре, забираємо 24 день і переходимо. Переходимо. Зараз перейдемо. Переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо подарунок. Який наш подарунок? Да, сюди. І відкриваємо. Ой. А, редкий. Кстати, подписывайтесь на канал. Мне осталось всего лишь 3 підписника до 700. Так, забираємо. І все. Так, ну добре, це був 24 день.
Wow, hardcore.
Дякую за перегляд, всім пока.